Киїнська амбулаторія. Тепер тут нова покрівля, вікна, відновлена стеля та стіни. Вони були посічені осколками. Ця амбулаторія була збудована ще до початку повномасштабного вторгнення, але відкрити її змогли тільки сьогодні.
Амбулаторія була побудована за проектом "Велике будівництво" в проєкті спроможної мережі для надання медичної допомоги на первинній ланці. Амбулаторія не була добудована, хоча в грудні минулого року вона повинна була здатися. Амбулаторія ця була в жахливому стані. Тобто тут буквально недалечко була там воронка така досить величенька, розрив міни. Вона була пошкоджена вибуховими хвилями, тут майже вся стеля була впала, пошкоджені стіни, жодного вікна не працювало, не було, було пошкодження, значне пошкодження на даху будівлі, тобто амбулаторія була досить таки суттєво побита.
Відновити медзаклад допоміг Міжнародний медичний корпус. На ремонт амбулаторії витратили 3 мільйони 700 тисяч гривень.
It was an extremely long process.
Це був надзвичайно довгий процес.
We chose this ambulatory because of obviously the amount of destruction that's around us, and we know that the patients need care here.
Ми брали цю амбулаторію, тому що все поблизу зруйноване, і ми знаємо, що жителі громади потребують цього.
I saw this building when it was destroyed, so it's a totally different place.
Я бачив цю амбулаторію, коли вона була зруйнована, коли тут була пошкоджена покрівля.
We're very excited about it.
Тепер це повністю інше місце.
We've been very involved.
Ми надзвичайно раді, що змогли допомогти, і для мене дуже важливо нарешті побачити, що все зроблено.
For me, a sense of achievement to finally see it done.
На відновлення будівлі пішло півроку. Співпрацювати з медичним корпусом почали в травні, говорить голова громади.
На той момент в нашій громаді залишався цілим єдиний об'єкт – це був ФАП в селі Трістянська Слобода. Всі інші наші соціальні об'єкти, всі вони були пошкоджені. Слава Богу, що вони були тільки частково, да, але все рівно це дуже великі кошти і, скажімо, на сьогоднішній день громада б не змогла потягнути це все відновлення.
Амбулаторія вже почала приймати перших пацієнтів. Лікарі сюди приїжджатимуть у фіксовані дні тричі на тиждень – понеділок, середа та четвер.
Зранку встали, температура, прийшли.
Приміщення на баланс, що сесія відклалася і цей процес відтягнувся.
Вперше, але бачу, що класно у порівнянні з тим, що було.
Умови, звичайно, не зрівняти. Ми працювали в умовах стара амбулаторія, де менше кабінетів, відповідно, всі норми повністю не дотримувалися. Зараз повноцінна амбулаторія, де повністю всі стерильні зони, всі кабінети, повноцінно розміщення пацієнтів, медичного персоналу, тобто, звичайно, умови кращі.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.